Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо важливу тему – це особливості роботи медичного персоналу у воєнному стані. Це питання є надзвичайно важливим, адже під час війни медики мають працювати в умовах, де кожна хвилина може бути вирішальною, а медики, ресурси можуть бути необмежені. Мета цієї лекції – це ознайомити вас із основними завданнями медичного персоналу в умовах бойових дій, а також з ключовими аспектами цієї роботи. Які ж у нас є завдання для медперсоналу у воєнний час? Це надання першої допомоги. Першочергова допомога повинна надаватися на місці подій, у зоні боїв або в евакуаційних пунктах. Організація евакуації поранених. Важливо забезпечити швидке переміщення постраждалих з передової в більш безпечні умови для подальшого лікування. Визначення пріоритетності лікування, коли є велика кількість постраждалих, а ресурси обмежені. Медик має визначити, хто потребує допомоги насамперед.
У цьому контексті важливо зазначити, що медичний персонал у воєнний час працює в надзвичайно стресових умовах. Це впливає на їхню здатність приймати швидкі й обґрунтовані рішення, що в свою чергу може визначити життя або смерть пацієнтів. Система triage – сортування пацієнтів. Це одна з найважливіших систем, яку використовують медики у воєнний час. Вона дозволяє сортувати пацієнтів за рівнем критичності і, відповідно, надавати допомогу тим, хто її потребує найбільше. Пацієнти поділяються на три основні категорії. Перша – це червона зона, критичні пацієнти, які потребують негайної допомоги для виживання. Друга – це жовта зона, пацієнти із середньою тяжкістю травм, які можуть чекати на допомогу. І третя – це зелена зона, пацієнти з легкими травмами, які можуть бути оброблені останніми. Це сортування дозволяє медичному персоналу ефективно організувати лікування і зберегти життєві сили, коли ресурси обмежені.
Зараз ми спробуємо відпрацювати це. Уявіть, що ви отримали трьох пацієнтів. Перший – це солдат із сильною кровотечею, другий пацієнт – це чоловік із забоєм грудної клітки, третій – це жінка зі зламаною рукою. Яку людину ви в яку зону відправили б? Хто хоче доповісти?
А кровотеча внутрішня чи зовнішня? І артеріальна чи?
Зовнішнє. Зовнішнє.
Ну чого в красну?
Ну так.
Щоб він не злився.
Ну то давайте так.
А другий, хто там у нас був?
Грудна клітка, а третя зламана.
Грудна клітка, значить, жовту, а ту в остальну, сломаною рукою.
Все правильно, да. Але пам'ятайте, що стан пацієнта може змінитися, тому важливо постійно моніторити їх. Добре, переходимо до третього пункту – це етичні дилеми в умовах війни. Одним з найбільш складних аспектів роботи медиків у воєнний час є етичні дилеми, коли кількість поранених значно перевищує можливості лікарів. Медики часто змушені обирати, кому надавати допомогу в першу чергу. У таких випадках лікарі використовують принципи медичної етики і найчастіше приймають рішення на основі максимального спасіння жителів. Це складні моральні вибори, і вони можуть мати глибокі психологічні наслідки для медичного персоналу.
Ми підійшли до теми Психологічний аспект роботи медперсоналу в умовах війни. Не можна не зазначити і психологічний аспект роботи медичного персоналу під час бойових дій. Сучасна медицина не тільки покладається на технічні знання, але й на здатність лікаря та медсестри підтримувати пацієнтів психологічно. Особливо важливо це в умовах війни, коли пацієнти переживають стрес, страх, травматичні переживання. Медичний персонал має бути готовим не лише до надання допомоги фізичній травмі, але й до психологічної підтримки. Військові, цивільні, діти – всі ці люди можуть переживати глибокі емоційні потрясіння, і завдання медичних працівників – допомогти їм впоратись з цими переживаннями.
Далі у нас підходить тема роботи в умовах дефіциту ресурсів. Ще одна складність роботи медиків у воєнний час – це дефіцит ресурсів. Лікарні можуть бути перенавантажені, а необхідні ліки, медичне обладнання, навіть бинти можуть бути на вагу золота. Медики повинні вміти працювати в таких умовах, знаходити альтернативи, адаптувати медичні методи і засоби, що доступні. Це вимагає високого рівня креативності та адаптивності, а також володіння базовими навичками першої допомоги, які дозволяють зберегти життя навіть без складного обладнання. В даний час бракує ліків. Що б ви зробили, якби не вистачило ліків для всіх пацієнтів?
Ми старалися розподілити ліки так, щоб хватило максимальній кількості людей.
Ну, а якщо ліків взагалі немає, що нам знаходити?
Я б достав із свого старого запасу в рюкзакі, в мене остається.
Ну, запасів немає, нічого немає.
Ну, підручними засобами, по-любому ніяк.
Як допомогти? Правильно, альтернативні методи допомоги знайти. Жгутики з тканини, промивання рани звичайною водою і тощо. Звичайно, що це не максимально ефективно, якби ми промивали там антисептичними засобами, але коли їх немає, то проточна холодна вода також може справлятися зі своєю ситуацією.
Поговоримо про роботу в польових умовах та мобільних медичних пунктах. Ще одним аспектом роботи є польові умови та мобільні медичні пункти. Лікарі часто змушені працювати на передовій, де відсутні звичні умови для надання допомоги. В таких ситуаціях лікарі та медсестри повинні працювати без необхідних зручностей, пристосовуючи наявні ресурси для надання допомоги. Важливо бути готовим до швидких змін і оперативно адаптуватися до нових обставин.
Який ми можемо підсумувати висновок? Робота медичного персоналу в умовах воєнного стану – це не лише надання медичної допомоги, але й уміння працювати в екстремальних умовах, приймати можливі етичні рішення, підтримувати пацієнтів психологічно та ефективно організовувати лікування за обмежених ресурсів. Це величезний виклик для кожного медика, але саме в таких умовах проявляється справжній професіоналізм і готовність рятувати життя. Можливо, у вас є якісь питання стосовно нашої сьогоднішньої теми?
Ні, нема ніяких питань, було дуже цікаво.
Добре, тоді дякуємо за увагу. Будемо чекати вас ще на наші лекційні дні, так скажемо.
Да, дякую.
Добре.